Від ранку на другому поверсі торговельного центру «Дитячий світ» десятки жінок у черзі на обстеження молочної залози. Прийшла на огляд і Любов Кірієнко.
Я кожні два роки хожу, щоб мені це не запустити. Я два роки була в Києві, вони прослідились, пройшло два роки, думаю, я прийду ще обслідую, щоб мені вже узнати точно, що мені треба, щось там в порядку це чи не в порядку. То сказав, все добре, ну монографію цю треба зробити, сходити, мамографію ще треба зробити. Це так візуально ж подивитися, а там вже конкретніше скаже. Так що мене туди є направлено, я ще туди схожу. Швидко, швидко, так що бояться нічого, а частіше треба ходити.
Обстежували жінок фахівці міського перинатального центру, а саме акушер-гінеколог та мамолог. За потреби робили жінкам У З Д.
Кожна жінка має проходити його раз на рік. В разі виявлення якихось ущільнень, контрольні огляди кожних півроку.
А також розповідали, як зробити самообстеження молочних залоз в домашніх умовах.
Він проводиться лежачи в ванні, коли кожна жінка має таку можливість взяти груди і пальпаторно за часовою стрілочкою проводити огляд. І тобто, коли вона що виявляє ущільнення або болючі точки, вона вже звертається другим етапом до лікаря-акушер-гінеколога або мамолога, і він то визначає її подальшу тактику.
Ініціювали медогляд з нагоди Всесвітнього дня боротьби із захворюванням на рак молочної залози, який відзначають двадцятого жовтня. Саме профілактичне обстеження дозволяє виявити наявність первинних змін в тканинах молочної залози.
На жаль, наразі рак молочної залози дуже помолодшав і займає одне з найголовніших місць взагалі в всій структурі онкологічної захворюваності не тільки нашої області, не тільки нашого міста, а взагалі України і всього світу. Тому саме жовтень є місяцем обізнаності жінок про рак молочної залози.
Загалом упродовж декількох годин медики оглянули майже чотирьохсот жінок. З них понад сімдесят відправили на дообстеження. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.